Бажаю здоров'я. Я старший сержант Васькін Андрій Вадимович, двадцять п'ятого окремого стрілкового батальйону, військова частина А сорок сімнадцять. Головний навідник гранатометного взводу. Я не можу ночами спати, я знаходжуся в лікарні в місті Полтава, в обласній лікарні. Я не можу спати із-за того, що знищують моїх побратимів, знищують і деморалізують військовослужбовців двадцять п'ятого окремого стрілкового батальйону військової частини А сорок сімнадцять. Знищують і деморалізують. Комбат Крикунов Олександр Вікторович, заступник з виховної, прізвище пізніше назву, заступник, наче по озброєнню, Клібанський Сергій Віталійович, людей посилають на смерть. Ми вже рік і дев'ять місяців без ротації в Донецькій області. Батальйон був створений для оборони Києва першого березня двадцять другого року. Всі прийшли добровольцями. Ми гідно несли службу і виконували бойове завдання весь час на Донецькому напрямку, а саме на Бахмутському напрямку. Пройшло рік і дев'ять місяців, нас заїхав, поміняв свіжий батальйон. Замість того, щоб нас вивести на ротацію, на докомплектування, на відновлення, на відпочинок, нас віддали десятій гірсько-штурмовій бригаді. десята гірсько-штурмова бригада поставила задачу закопуватися нас за п'ять кілометрів в чистому полі, звідки ушло два батальйони. Під ворожими обстрілами, під еф пі ві-дронами, без артпідтримки, без нормального зв'язку і без медичної евакуації. На слово «евакуація» в них немає відповіді. Всіх неугодних вони вивозять недалеко в село, назву конкретним органам, на, скажімо так, виховальну хату, де людей днем заставляють працювати, вони віддають свої телефони, а на ніч, як собак, закривають в погреба. Це називається відношення до добровольців, які майже два роки воюють на передовій. Вони деморалізують і демотивують особовий склад батальйону. Комбат в курсі, замполіт батальйону в курсі. Мене особисто вивозили. Мене закрили буквально на півгодини, тому що я, мій командир вспів написати замполіту, що якщо Васькін не піднімуть, ми напишемо заяву в поліцію. Мене проти моєї волі закривали в підвал, заводили. Сказали відключити телефон. Фізичного давлення не було, все було культурно спокійно.
Бо тому що я неугодний. Я, підсидівши сорок сім суток на позиціях, без ротації, без зміни, розуміючи, що немає людей, виїхав через сорок сім суток. На треті сутки мене хотіли відправити обратно в голе поле закопуватися на позиції, на яких нереально закопатися і утримувати оборону. Я їм сказав, кажу, ребята, в мене нема здоров'я, в мене діагноз ХОЗЛ, я проходжу сто метрів, я задихаюся. На В Л К в Олександрівці, я це лікарю говорив, він сказав, по параметрам ти проходиш як придатний, а я не придатний, но я не відмовляюся воювати. Я можу бути інструктором і виконувати якусь іншу роботу, я про це сказав, але це всім без різниці. Но я вже ночами не можу спати, я лежу в лікарні і я сам з собою починаю розмовляти. Розмовляти про те, про ту несправедливість, яка коїться в Збройних силах України. Я звертаюся до начальника Генерального штабу, до командувача сухопутними військами, до головнокомандувача військами України. Щось робіть, це крик душі. Я прошу людей максимально розповсюдити це відео, тому що сили вже немає. Нас намагаються знищити. Замість того, щоб нас відновити, людей з потужним бойовим досвідом, які воюють майже два роки, рік і дев'ять місяців на Донбасі, які мають потужний бойовий досвід, замість того, щоб цих людей відправити на відпочинок, модернізувати, доукомплектувати, щоб вони могли продовжувати службу далі. Нас знищують. Я особисто на війні сьомий рік. І я не можу цього винести, я не можу винести, я хочу, щоб люди знали правду. Якою ціною дається перемога, як просто вбивають наших солдат, вбивають моїх побратимів. Їх просто деморалізують і демотивують. Їх заставляють. Якщо людина відмовляється, В С П не визивають, навіть якщо вона готова по закону відсидіти в тюрмі, відправляють на хату, на хату, скажімо так, свого роду, як вони називають, воспитательну. І там в погрібах, як собак, на ніч закривають, днем заставляють працювати. Хто морально зламався, його зі зброєю відправляють на позиції. Хто не зламався, хто пручається, його просто з лопатою відправляють на позиції і при цьому, як сказали, не платять грошового забезпечення. Я не можу це терпіти. Я довго терпів. Але повірте, в мене вже просто їде криша. Просто їде криша. Я сам з собою починаю вночі спілкуватися і диктувати оцей текст, що я зараз говорю на камеру. Це вже крик душі. Не такою ціною має бути перемога. Так ми ворога ніколи не переможемо. Я звертаюся до головнокомандувача, до президента, до начальника Генерального штабу, до командувача сухопутних військ. Присилайте комісію, розбирайтеся, виводьте людей на відпочинок. Нас просто знищують. Нас легше знищити, чим вивести на відпочинок. Наш батальйон легше розірвати, віддати будь-куди залишки людей, ніж нас вивести, і щоб люди почули правду. Правда, люди, дуже страшна.
Замість того, щоб бійців підтримувати, їх просто морально вбивають. Відпуска заборонили, переводи заборонили, людей немає. Офіцери стріляються. Буквально в певний період часу за, по-моєму, десять чи двадцять днів застрелився один офіцер молодший з першої роти і застрелився командир мінометки. Я особисто його знав, то була достойна людина. Він побудував мінометний взвод, який ефективно працював, який ефективно знищував ворогів і стримував навали ворогів на нашу піхоту. Також само, як наш взвод, предвзяте відношення до командира, предвзяте відношення до бійців. Коли конкретно говориш, що ми тут не зможемо, ми так не зможемо, ніхто не слухає. Я сказав, і так має бути. Це вся відповідь. Ми готові служити, ми готові воювати, але ми втомилися. Я готовий чекати. Я лежу е- в Полтаві, в обласній лікарні. Я чекаю контррозвідку, Ес Бе У, Де Бе Ер, Генеральну прокуратуру. Мені не важливо слідчих, я всім на всю Україну розкажу правду, як воно происходить в Збройних силах України. Я готовий на срок, я готовий на все. Я не боюся військової таємниці. Військову таємницю я ніяку не розкриваю, як мені кажуть, за військову таємницю срок, за невиконання срок, за те срок. Що ви зробили для людей? Ви нас просто тупо знищуєте. Рік і дев'ять ніхто нормально не лікував, зараз люди по госпіталям, я сижу, мене аж трусить. У мене важке захворювання, но по В Л К воно проходить придатний. Це хіба нормально? Коли ти начальнику В Л К говориш, що ти задихаєшся, він каже, я приймаю сторону держави і ти придатний. І нікого нічого не хвилює. Я звертаюся до своїх підписників в Тіктокі, в мене більше п'яти тисяч. Я вас прошу максимально розповсюдити це відео в Тікток, Фейсбук, Телеграм, Інстаграм, Твіттер, Ватсап, де тільки можливо. Ця правда має дійти до всіх. Я готовий, що може мене закриють. Хто хоче підтримати, я в Полтаві. Хто хоче знищити, я в Полтаві. Я нікого не боюся. Мені накипіло. Все. Я вже нічого не боюся. Я втомився боятися. Я сім років на війні. І окопів я не боюся. Я в них теж дуже багато відсидів. І крайній мій срок в окопах був сорок сім діб без ротацій. Тому що не було ким міняти, людей не вистачає. На бумагах в них все добре, а по факту нікого немає. Це все, що я хотів сказати.